26 січня під головуванням очільника Миргородської міської територіальної громади Сергія Соломахи відбулося засідання 46-ї сесії міської ради восьмого скликання. Перед початком роботи депутати та присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять про українців, які загинули від рук російських окупантів. Перед початком роботи міський голова Сергій Соломаха надав слово голові Миргородської районної ради Наталії Гирці, яка виконала приємну місію, вручила грамоту Верховної Ради України за заслуги перед українським народом депутату міської ради, адміністратору відділу Центру надання адміністративних послуг Сергію Данилевському. Першим рішенням порядку денного засідання депутати одностайно проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» землякам, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Відповідно до проекту цього рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади, на жаль, посмертно, Роменському Олегу Григоровичу, Бончеву Дмитру Сергійовичу, Чеху Дмитру Леонідовичу, Гавриленку Сергію Віталійовичу та Єфремову Віталію Івановичу. Попрошу підтримати.
У ході засідання було внесено зміни до кількох попередніх рішень міської ради, що стосуються бюджету громади. Внести зміни пропонував начальник фінансового управління міської ради Сергій Скляр. Він також доповів про підсумки виконання бюджету Миргородської міської громади за 2023 рік. За його словами, минулорічний бюджет виконаний в цілому на 95%. Невиконання планових показників спричинено надходженням не в повному обсязі міжбюджетних трансфертів з державного та обласного бюджетів та поверненням в кінці року невикористаних коштів субвенцій до інших бюджетів територіальних громад. По власне надходженнях бюджет виконаний на 103,8%. Понад план отримано 19 мільйонів гривень. Найбільше перевиконання в абсолютних значеннях по податку на доходи фізичних осіб, єдиному податку, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, платі за землю. Видаткова частина бюджету міської громади за 2023 рік виконана на 84%.
В цілому освоєно 694,4 мільйона гривень. По загальному фонду майже 570, по спеціальному фонду 124,4 мільйона гривень.
З-поміж ряду рішень депутати затвердили оновлений персональний склад молодіжної ради.
На сьогоднішній день молодіжна рада має в своєму складі 9 членів, 21 молода людина іще звернулася із заявою про те, що мають бажання бути в складі молодіжної ради. Була проведена співбесіда, повністю вся процедура виконана. Прошу підтримати рішення, і таким чином склад нашої молодіжної ради буде рівно 30 чоловік.
Тож молоді, яка прагне змінювати життя громади на краще, Сергій Соломаха вручив посвідчення та привітав молодіжних лідерів із черговим цікавим і пізнавальним етапом у житті. Сесійно депутати розглянули питання, пов'язані з діяльністю громади у сфері капітального будівництва та житлово-комунального господарства. Частина проєктів рішень стосувалася новоствореного управління комунальними ресурсами Миргородської міської ради. На сесії були розставлені акценти у ході розгляду питання про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунальному підприємству «Тепловодсервіс» у 2024 році для потреб населення.
У минулому році був тариф приведений до економічно обґрунтованої, і тоді було прийнято рішення населенню залишити на рівні старого тарифа, а різницю в тарифів відшкодовувати. Це одноразова програма, в нас залишилося їм відшкодувати за грудень місяць 2023 року різницю в сумі 625 тисяч 221 гривню.
Відповідаючи на запитання депутатів про заборгованість комунального підприємства «Тепловодсервіс», міський голова Сергій Соломаха зазначив, що підприємство має борги, які ще тягнуться відколи водоканал і теплоенерго були передані на міський баланс з Полтави. Що ж стосується відшкодування різниці в тарифах по теплу від держави, то вона і досі не надійшла.
Тарифи були заморожені, на рівні держави був підписаний меморандум. В зв'язку з цим меморандумом держава передбачала різницю в тарифах, до сих пір вона не віддана, це нашому підприємству конкретно 37 мільйонів, тоді всі заборгованості були закриті. І друге, ми згідно меморандуму 4% від ПДФО, яке поступає в громаду, ми маємо віддати цьому підприємству якраз за різницю в тарифах, які із 21-го, наскільки, чи з 20-го року не піднімались саме по теплу, тарифи по теплу. Тому оті 12 мільйонів, про які говорили, це якраз і є ті 4% ПДФО, ми в минулому році компенсували.
Відповідно до затвердженого сесійного рішення, відтепер благодійна та гуманітарна допомога буде прийматися, обліковуватися та розподілятися не гуманітарним штабом, а ухвалою депутатів і членів виконавчого комітету.
У зв'язку із значним зменшенням обсягів надходження гуманітарної допомоги в громаду планується розформувати штаб, який діяв на протязі 2 років, і пропонується цим рішенням встановити, що розподіл гуманітарної допомоги, вартість якої, одиниці якої більше 50 тисяч, буде прийматися рішенням сесії міської ради, Розподіл гуманітарної допомоги, вартість одиниці якої до 50 тисяч, уповноважити на це виконавчий комітет на прийняття рішень.
Великий блок проектних рішень на засіданні сесії стосувався земельних відносин. Так, депутати поновлювали чи припиняли договори оренди земельних ділянок, відмовляли і надавали дозволи на виготовлення документацій, затверджували та погоджували документацію землеустрою. На минулому засіданні чергової сесії міської ради було ухвалено склад і кількість постійних депутатських комісій, тож на нинішньому засіданні затверджували голів цих комісій. У депутатів з цього приводу виникла дискусія, тож за проект рішення голосували декілька разів. У цілому на 46-й сесії Миргородської міської ради було розглянуто 56 питань порядку денного.